Провести газ до оселі відтепер стане простіше. Керівники Чернігівгазу переконують, парламент спростив для громадян процедуру приєднання до газових мереж. Віднині для газифікації об'єкта абоненту достатньо написати заяву, заповнити опитувальний лист та пред'явити газовикам документи на право власності приміщення або земельної ділянки, на якій розташований будинок. У минуле відійшли купи паперів, пов'язані з розробкою проєктів. Газифікація для громадян стане стандартною процедурою.
При стандартном фактически понятие тех условий не существует, понятие проекта тоже не существует. Есть определенная ставка, и за счет этой ставки делается газификация, плюс сокращенные сроки.
Національна комісія регулювання економіки наприкінці минулого місяця визначила вартість робіт по приєднанню до газових мереж. Так, селянам підведення труби до одного будинку обійдеться у 7120 гривень. Міські жителі за цю ж процедуру заплатять 6910 гривень. У Чернігівгазі називають ці суми адекватними до обсягів робіт.
Может быть, они меньше, может быть, они больше. Могу сказать одно, что то предложение, которое мы давали, нам довели меньше стоимость. Поэтому однозначно она не завышена.
Водночас газовики не приховують, завдяки змінам у законодавстві облгази посилять свої монопольні позиції, оскільки усі роботи з під'єднання до мережі стануть винятково прерогативою підприємств-монополістів. А забудовники нарікають, у власність газових олігархів безкоштовно потрапить уся внутрішня система газопостачання.
Они этот закон лоббировали уже лет 5. То есть он, пока он, ну, хотя мне говорят, это лучше будет, лучше будет, лучше будет, но пока никто толком не может, там есть уже порядок расчета с ними, ну, там где-то вот в урядовом курьере, но я не смотрел его, потому что я не разберусь в этих расчетах. То есть пока то, что сделано в последний год-два, это все ухудшение пошло.
Нові правила не розповсюджуються на замовників, які отримали технічні умови на приєднання до газової мережі до 1 січня поточного року, а саме будівництво буде розпочато до 1 липня.